Церковний вогонь примирення. Бажаєте помиритись з коханою, коханим? Налагодити відносини у сім'ї з батьками, іншими членами родини? Підпишіться, поставте лайки, напишіть імена. Звертаємося до ікони Семистрільної. О, багатостраждальна Мати Божа, вища за всіх дочок землі, за своєю чистотою і за безліччю страждань, що перетерпіла ти на землі, прийми багатоболісні зітхання наші, збережи нас під покровом милості Твоєї. Ангели Божі крилами накрийте, всі сварки в вогні закрийте, вогонь стихає, Богородиця душу й тіло від усякого зла оберігає, від всякої напасті закриває і ніяке зло у ваш дім не допускає. Господи, збережи, Матінка Божа, благослови. Амінь, амінь, амінь.